Війна в рази збільшує потребу в медичній допомозі, тож у сумських лікарнях навіть думки не припускали припинити роботу закладів.
З першого дня війни, двадцять четвертого лютого, ми вже пройшли, так сказати, бойове хрещення. Коли були доставлені до нас велика кількість поранених військовослужбовців, які приймали участь у боях, які точилися по вулиці Герасима Кондратьєва. Наші лікарі спрацювали злагоджено, всім пацієнтам, всім військовослужбовцям була надана своєчасна допомога. До нас зверталась велика кількість і цивільного населення. Ми взяли на себе і таку організували допомогу, як огляд пацієнтів на дому. Це пацієнти, які були залишені вдома, не могли самостійно добралися, добратися до лікарні. Була в нас створена мобільна група, розвозили ліки, наглядали, надавали необхідну допомогу цим пацієнтам вдома.
Завдяки повному оснащенню медичного закладу сучасними діагностичними комплексами швидко оцінювали стан пацієнта і визначали алгоритм лікування.
Ми проводили їм швидко діагностичні обстеження, рентген-обстеження, тому що були поранення і в черевну порожнину, в грудну клітину, поранення крупних суглобів. Тому швидко все спрацьовувало. От, і ми швиденько їх піднімали в операційні, і наші лікарі, наші бригади займалися наданням їм медичної допомоги.
Бойова політравма, кульові, складні мінно-вибухові і уламкові поранення вимагали від медиків високопрофесійних дій.
Зібрали декілька бригад посилених: хірурги, нейрохірурги та ортопеди-травматологи.
Завдяки величезному практичному досвіду, маючи потрібне обладнання, були підготовлені до роботи з такими травмами, говорять в лікарні, а тому результати лікування успішні.
Це, наприклад, стрижневий апарат, іммобілізація, зупинка кровотечі, обробка рани і подальше лікування. Якщо великі рани м'яких тканин, то ми використовуємо цей апарат, як називається, асистенція в закритті ран. А якщо є гнійна некротична або грануляція, тоді використовуємо апарат змінним або негативним тиском. Ну, Останнє надбання для обробки таких ран придбали пульс-лаваж, така штуковина, щоб вимивав всі сторонні частини, уламки. І благодаря цьому, завдяки цьому, допомогу надаємо кваліфіковано, своєчасно, якісно.